Нова влада святкує перемогу демократії над попереднім режимом. Але Майдан лишився невдоволений. Активісти, які досі перебувають на Майдані Незалежності, кажуть, зміна облич їх не задовільняє і стоятимуть, доки влада не виконає всі оголошені вимоги.
Майдан буде стояти доки, доки не будуть виконані його вимоги. Жодна вимога Майдану не виконана. Люстрація влади не проведена, корупційна система влади як існує, так і існувала. Будуть красти гроші з державного бюджету і далі продовжувати. Ми проти цього виступаємо.
Если, допустим, это как-то будет действовать, да, в том что, плане, что они будут что-то делать, то и мы вообще сами по себе не будем тут находиться, если просто люди начнут выполнять свои обещания и следовать Конституции Украины.
Центр міста треба звільнити від барикад та наметів, бо справжніх революціонерів на Майдані майже не лишилося, кажуть кияни.
Здесь, на Майдане, я не вижу тех людей, которые здесь воевали. То есть я знаю, например, сотника, тридцать третьей сотни, я знаю второй сотни, сотника, я знаю тех людей. Их нет. Здесь сейчас какие-то люди, которые пьют, бухают. Люди сказали свое слово, люди выбрали президента, и уже пора наводить порядки. Вот это то, что творится в центре города, это все-таки Киев.
Наші люди пороз'їжджалися якби по областях, але представник від другої сотні остався, це тобто я, ми знайшли, знаходимося тут. Ці палатки, звісно, повинні бути відмінені, але зробити один офіс, де буде знаходитися Рада Майдану, яка буде все-таки контролювати як парламентсько-президентський корпус, як Кабінет міністрів, так і президент.
Все должно опять вернуться на свои места. Не должно быть вот этого всего. Здесь очень много э, беспорядка. Его надо ве- ну, вернуть порядок, который был в Киеве. Здесь должны цвести каштаны, должны прогуливаться люди, а не баррикады, не наши шины.
Нагадаємо, Віталій Кличко, який за попередніми даними перемагає на виборах мера Києва, вважає за необхідне прибрати намети з Майдану Незалежності та відновити рух на Хрещатику. Україна розриває дипломатичні зв'язки із Співдружністю незалежних держав. У Міністерстві закордонних справ наголошують, Київ розпочинає процес виходу з Ес ен де. За три місяці ця організація не виробила позицій для захисту України від російської агресії. Тому Україна планує вийти з її складу. Документи про вихід з Ес ен де вже знаходяться в апараті Верховної Ради.
Ця організація виявилася безпомічною. Таким чином, ми дотримуємося свого бачення і свого підходу. І вчора я підтверджую слова секретаря Ради національної безпеки і оборони про те, що ми розглядаємо питання, які стосуються виходу зі складу Співдружності Незалежних Держав. Водночас цей процес тривалий, ми до нього підходимо прагматично, тому що поруч з загальною оцінкою необхідно застосувати конкретні кроки і дії, послідовність яких є для нас абсолютно зрозумілою.
В уряді в той же час пришвидшують євроінтеграційні процеси при всіх міністерствах, навіть буде створена нова посада – заступник міністра з євроінтеграції.
Кожна реформа, яка необхідна для країни і яка відповідає європейському стандарту, буде виконуватись міністерствами, і це першочергове завдання. Ключовий центр буде знаходитися в Кабінеті міністрів, і цим питанням буде керувати відповідний заступник міністра Кабінету міністрів з питань європейської інтеграції.
Нагадаємо, за останніми соціологічними опитуваннями Центру Разумкова, більше половини українців підтримують зближення з Євросоюзом. Натомість відносини з країнами С Н Д хочуть підтримувати сім відсотків. Зазначимо, Україна була однією із засновниць Співдружності незалежних держав за результатом підписання Біловезької угоди тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вона не ратифікувала статут С Н Д, тому де юре вона не є державою-членом співдружності, а тільки спостерігачем у цій організації. Росія дала Україні час до кінця тижня, щоб виплатити газовий борг. Такими є результати газових перемовин у Берліні, які відбулися за посередництва Є С. Росія наполягає, що Київ заборгував два з половиною мільярди доларів за газ, і саме цю суму потрібно сплатити до першого червня. Київ платити готовий, але виключно за умов, якщо ціну спожитого газу розраховуватимуть по двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубометрів. Не прийшовши до спільного рішення, сторони домовились зустрітись ще раз. А вже двадцять дев'ятого травня Україна готується подати до Стокгольмського арбітражу позов проти Росії щодо ціни на газ. У Донецьку терористи ввели комендантську годину. Бойовики, що називають себе Донецькою Народною Республікою, заявили, що з восьмої вечора до шостої ранку люди не повинні виходити на вулицю. Не має в цей час їздити і громадський транспорт. Самі ж терористи використовують момент затишшя під час АТО, аби укріпити свої позиції. Вони зайняли кілька будівель, де облаштували свої штаби та точки обстрілу. Раніше поплічники убивць повідомляли, що скерували їм підмогу. До слова, офіційна влада жодних обмежень щодо пересування вулицями Донецька не вводила. Мер міста обмежився рекомендаціями не наближатись до зони АТО без потреби та скасувати навчання у садочках, школах та вишах. Якщо бойовики на Сході найближчим часом не складуть зброю, їх знищать. Антитерористична операція на Донбасі триває до повного знищення озброєних бандоформувань. Про це повідомили у штабі АТО.
Ми на сьогоднішній день маємо е, всі е, об'єкти е, терористів. І е, якщо терористи не здадуться, буде нанесено е, удар спеціальною зброєю, високоточною.
Ми будемо проводити цю операцію до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста.
Зараз стратегічно важливі об'єкти, як то аеропорт, на якому у понеділок велись жорстокі бої, під контролем українських сил.
Аэропорт полностью контролируется.
Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет.
Попри жорсткий наступ українських силовиків на терористів Донецька, до епіцентру протистояння таки підсилають нові сили бойовиків. Принаймні в цьому переконують у сусідній терористичній організації Ел Ен Ер.
Уже отправлены в Донецк, Славянск наши отряды. Они отправлялись практически всегда на протяжении этого всего времени. Не только вооружением помогали, но и людьми.
Тим часом місцеві терористи продовжують посилювати свої позиції у місті. Вони облаштовують блокпости і займають приміщення з вигідними позиціями для обстрілу.
Що терористи зайшли в школу, ну не було там нікого, ні учнів, нікого було, вони просто зайняли, зайняли цю школу, все.
А з якою метою?
Ну, з метою, мабуть, організувати там штаб.
Так вони зараз там в школі чи?
Да, зараз знаходяться в школі.
А яка кількість там?
До сорока чоловік.
Водночас в адміністрації президента запевняють, що проводити зачистку у Донецьку не будуть.
За перебігом подій ви можете стежити за інформацією на нашому сайті, а також регулярно слухати інформаційні випуски новин на Радіо Раі. Тим часом наші журналісти вже готують для вас наступний випуск новин регіону. На цю годину все. Приємного вам перегляду і тільки добрих новин. Побачимось.